Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії J B L, серія Stage два, модель п'ятсот двадцять чотири. Динаміки розміром тринадцять сантиметрів, постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас йде інструкція невеличка, монтажний комплект і також два динаміки. Динаміки без захисних решіток в комплекті. Номінальна потужність динаміків заявлена тридцять п'ять ват. Пікова потужність двісті десять ват у даних динаміків, як заявляє виробник. Монтажна глибина у даних динаміків п'ятдесят три з половиною міліметри. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілена і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Бачимо динаміки на дві смуги. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.